Доброго дня! В даному відео хотілося б звернутися до наших союзників та великих лідерів Європи та Америки. Не хотів виставляти це відео 27.11.25 року на День подяки в Америці, щоб не портити їм настрій. Відео буде довгим та насиченим. Кому цікаво, варто додивитись до кінця. Можливо, з мого боку це буде зухвало та високомірно, як звичайної людини тієї країни, якій вони допомагають. Але й будуть слова подяки, куди ж без них. Якби не їх допомога, то було би зараз набагато більше втрачених територій, скалічених життів та ще більше зруйнованої інфраструктури як промислової, так і цивільної. Або й зовсім ми могли втратити свою країну. Але до чого я? Добре, почну спочатку з однієї сторони та з подякою звернуся до Великої Америки та склоняю голову з великою вдячністю усім людям, політикам та колишньому президенту Америки Джо Байдену за надану допомогу в спротиву жорстокої агресії Росії проти нашої країни на початку повномасштабного вторгнення. Але засуджую заборону на атаки проти російської території. Але й розумію побоювання, що розуму в Росії немає, і вона могла застосувати ядерну зброю, якщо, звичайно, вона дійсно в них є, а не тільки в їх уяві. Та малу, але ж все ж таки вдячність до нинішнього президента Америки, поважного Дональда Трампа. За якусь, але допомогу та підтримку в наданні дозволу на застосування американської зброї проти агресора на їх території. Хоч вона і не давалась, а куплялась. Ну ще що, до сих пір даєте розвіддані, але іноді і це прикривається, за що ми страждаємо. Зі сторони доброзичливих і поважних громадян Америки особлива вдячність, що протягом такого часу ви ще й досі нас підтримуєте.
Тепер до критики, яка буде йти до нинішнього президента Америки, поважного Дональда Трампа. А саме, ви хочете там собі якусь медаль миру? А за які заслуги? Ви не змогли зупинити жодної війни нормально, про які говорите. Вони йдуть далі, але не так жорстоко, як були до цього, і без бомбардувань. Але ж йдуть. Що ви там зупинили? Я бачу, що ви намагаєтесь врегулювати і нашу війну, але яким чином? Я виклав окремий ролик, в якому описав приблизно, як повинно бути, на мою думку. Якщо ви рахуєте себе сверхдержавою, то це вам по силам зробити. Якщо ви за мир в усьому світі, то ви повинні зрозуміти, що Росія, а саме Путін та його округ, є жорстоким агресором, і їх вимоги не повинні бути виконані. Якщо піти хоч на якісь вимоги, а особливо щодо територій, то через деякий час вони знову почнуть війну. А що? Раз вийшло взяти, що хотіли, чому вдруге не вийде? Та враховуйте, що за цим питанням дивляться й інші країни, і якщо буде така поступка для Росії, то у вас голова почне боліти від кількості війн в світі за території. А що тим можна, а нам ні. Нам також хочеться нових територій. Така риторика буде повсюду, де буде нова війна в світі. Вам це потрібно? За це не дають медаль миру, якою ви так хочете потішити своє его. Досить бавитись. Почніть діяти нарешті як сверхдержава, якщо ви дійсно себе такими вважаєте. Росія купу договорів порушила, й новий їм преградою не стане, тим паче, якщо він буде на їх потребах. Зрозумійте це нарешті. В такій політиці не повинно бути друзів. А що на рахунок так званих друзів?
Ви гадаєте, що Путін вам друг? Та він маніпулює вами, як хоче, в своїх інтересах, як хазяїн своєю собачкою. Ви в першу чергу президент Великої Америки і повинні це розуміти. Не мені вас вчити. Вам, як представнику сверхдержави, яка йде за справедливість і мир в усьому світі, потрібно це відстоювати з дотриманням усіх договорів, які були, які є і які будуть між різними країнами. На рахунок дотримання усіх договорів. Росія цією війною, як я вже висловлювався вище, порушила і там їх немало. Нагороди їй за цю жорстоку війну не повинно бути, тим паче територіальної, так як це буде розривом великої кількості договорів, що були. Інакше кажучи, що толку від них немає, і це кожний буде так думати. Наслідки я вже вище описав. Щодо ваших висловлювань про гральні карти, козирі і тому подібне, пане Трамп. Добре, пограймо в вашу гру. Хоча буде складно щось пояснити. Всі карти знаходяться в різних країнах, які так або інакше задіяні в своїх інтересах даної теми, тобто війни між Україною та Росією. А головні гравці – це ви, як представник Америки, Китай та Європа, які розділили так звані козирі. Більша їх частина і самі найвищі знаходяться саме у вас. Так, Україна втрачає поступово свої території з кожним днем, але не так критично, як це вам розповідає Путін. Так, у нас жахливі втрати людей, і особливо військових, але не так, як вам розповідають про це. Так, вони б'ють по енергетиці, а ще більше по цивільній інфраструктурі. А ось тут Росія замовчує багато моментів. Так, нам це все набридло, і ми хочемо якомога скоріше, щоб все скінчилося. Але це не так критично. Адже ми хочемо жити спокійно, а поки противник так тисне, ми не заспокоїмось, поки він не піде.
Це так звані гральні карти Росії. А ось їх козирі – це ви, які граєте під їх дудку з тиском на нашу країну. Хоча повинно бути навпаки, адже агресори вони. Хоча ваша країна наклала санкції проти них, і це єдиний тиск, який ви робите. А за це, хоч за санкції, велика вдячність. Тепер щодо наших гральних карт. Росія втрачає в рази більше військових, наступаючи. Це раз. Ми почали бити по їх території нашим озброєнням. НПЗ, склади, заводи й фабрики, які відповідають за створення зброї, ТЕЦ і так далі. І якби не було раніше заборони й нормальні поставки нам ваших ракет, це було б розпочато ще раніше. Це два. Завдяки санкціям і нашими ударами їх економіка може рухнути в будь-який момент. І якби вони цього не намагались приховати, розповідаючи, що все добре, це всі бачать, що в них з економікою. Це три. А тепер невеликий відступ, але по темі. Чим довше вони будуть вести цю війну, тим складніше Росії буде потім. Всі пам'ятають, як розпався СРСР. Так ось, їх може чекати щось подібне, якщо після закінчення війни їм ніхто не буде допомагати. Це можна назвати козирем. Точніше, це не можна назвати козирем з нашого боку. Адже цей козир – це велика втрата великої кількості людей, скалічених життів нашої країни. Но цей козир існує, як би жорстоко не звучало. Але ж наш поважний Дональд Трамп цього не хоче, а ще й боїться. Адже будуть нові держави з ядерними запасами на своїх територіях, з якими прийдеться домовлятися, щоб вони їх здали. А із-за цієї війни і недотримання Будапештського меморандуму 94-го року між Україною та Росією Буде складно це зробити. Ну якщо вдасться, то це мінус одна ядерна держава, яка любить так погрожувати усім. А я б задумався на цю тему. А то ядерку, яка в них, утилізувати. Або щоб Америка її забрала собі. Так безпечніше буде. Так, до чого я? Майже всі козирі зараз в руках Америки. Друга частина в Європи та Китаю. Ви головні гравці в цій грі. А я сподіваюсь, що ви, пан Дональд Трамп, скористаєтесь ними правильно і зробите все справедливо і в рамках договорів, які були між Україною та Росією, за який я вже казав, 94-го року Будапештський меморандум, 97-го року про дружбу і мир, 2003 року, де ми кордони встановлювали між Україною та Росією. І вони тоді були на все згодні. Адже це договори, а не гра слів. Вище я вже говорив про це. На цьому поки в мене других слів немає. Дякую за увагу і щиро вдячний за допомогу нашій країні, всьому американському народові. Тепер щодо європейських країн, їх людей, політиків та їх лідерів. Тут слів менше. Я як громадянин України щиро вдячний за вашу підтримку та допомогу, як на початку війни, так і дуже вдячний, що ви й досі намагаєтесь нас підтримувати усіма можливими способами. Усім лідерам Європи, усім їх політикам та всім людям, які нас підтримують, я щиро вдячний вам. Що підтримуєте наших людей, які виїхали до ваших країн, що від ваших країн йде фінансування розробки нашої військової частини, що ви навіть намагаєтесь фінансово підтримувати людей, які залишились в нашій країні. За допомогу з програмою PURL по закупці озброєння з Америки та передачу власного озброєння нам. За підтримку наших інтересів в збереженні територіальної цілісності нашої країни. За це все я дуже вдячний вам. Дякую велике.
Але буде й критика. Зараз перейду до неї. Озброєння має передаватися в більшій кількості, а особливо ракет, і бажано без затримок і заборон на їх використання. Якщо наша країна впаде під російським тиском, ви здогадуєтесь, хто буде наступний. Так, можливо, не відразу, але це може бути. А саме серйозне – це те, що Росія буде в першу чергу нас кидати в бій, як тих, кого вона ненавидить та хоче знищити, проти вас, якщо ми впадемо під їх тиском. Росія вже вам погрожує, як на своєму телебаченні, так і диверсіями на ваших територіях. Кібератаки, розвідка дронами і так далі. Не мені вам про це говорити, ви самі за це знаєте. Ви занадто довго і в малій кількості виробляєте своє озброєння. Як би це цинічно не звучало, але вам повезло, що спочатку Росія напала на нашу країну. Завдяки цьому у вас є час підготуватись. А якби вони почали з вас, мені страшно це представити. Декілька країн вже були б в неї під контролем, і Білорусь допомогла би з цим. Також би знайшлись і перевертні, які перейшли б на її бік при удобних обставинах, вдаривши вам в спину. Хто це? Я не буду говорити. Ви самі можете догадатись. Ну, як такої критики до вас, поважна Європа, у мене немає. Або я не знаю, до чого просто придратися. Окрім більшої впевненості та рішучих дій, і нарешті перестати боятися це пудало, тобто Росію. Можливо, повторюсь, але тепер звернення буде до Америки та Європи. Якщо Росія отримає хоч якусь винагороду за цю війну у вигляді територій і не буде покарана, не понесе відповідальність за зруйновані життя й домівки, то наслідки в майбутньому можуть бути ще більші, як з її боку до нас знов, так і до інших сусідів.
Зі словами: "Один раз вийшло, чого боятись? Можна робити, що хочемо. Нам і за це нічого не буде". Також і інші країни світу можуть розв'язати війну зі словами: "Росія можна, а чому нам не можна? Їй пробачили, тоді й нам пробачать". Думайте про це перед тим, як щось пропонувати або ставити ультиматум країні, яка ніколи не хотіла війни, країні, на яку напали і яка є постраждалою стороною. На цьому все. Усім глядачам дякую за увагу та перегляд. І якщо ви додивились до кінця і чуєте це, то вам щира вдячність, що ви підтримуєте мої думки. А якщо ні, то прошу в коментарях написати вашу думку. Допоможіть розповсюдити це відео. Ще раз усім дякую. Миру, добробуту та спокою в кожну родину. До побачення в наступних відео.